Якщо ви ніколи не робили брагу, це дуже просто. Головне дотримуватися до інструкції і робити все чітко. Якщо ви вирішили брагу робити на турбодріжджах, то обов'язково зверніть увагу на інструкцію від виробника. Для постановки браги нам знадобиться ємність для бродіння з харчового пластику, це дуже важливо, шість кілограмів цукру, двадцять один літр води і пачка дріжджів. Я цим займаюся шість років. Отже, як я це роблю? Насипаємо цукор в бражну ємність. Оскільки цукор невідомо де зберігався до цього, для того, щоб знешкодити бактерії, обдаємо наші шість кілограмів цукру двома літрами окропа. Доливаємо воду до десяти літрів в ємності. Чому так? Тому що температура води зараз сорок-п'ятдесят.